Увесь рухомий склад, автомобілі, катери, навіть поїзди підхоплено і віднесено. Будівлі, комунікації, дороги, мости зруйновано. Попри те, що агресор усе ж таки водяна хвиля, у багатьох місцях спалахують пожежі.
Дивіться, це моє ім'я. Воно в бюлетені про загиблих. Я дуже переживаю, що син побачить це оголошення.
Уже за кілька годин міжнародний науковий клуб оговтався від страшних повідомлень про катастрофу і розпочав математично підраховувати її масштаби та наслідки. Зокрема, спочатку італійські, а потім і російські та американські геофізики і астрономи заявили: землетрус змістив вісь Землі на 10 сантиметрів. Згодом ця цифра зростала чи не щодня і зупинилася на позначці 17-18 сантиметрів.
На 10 там сантиметрів, ну 6-18, це зсув відбувся осі. Це за долі секунд, поки відбувався землетрус.
Що означає і чим загрожує зміщення земної осі, достеменно розуміють лише вузькі фахівці, а пересічний необізнаний землянин затамував подих від страхітливої глобальної космічної лексики і став відчайдушно гнати зі збудженої уяви кадри голівудських блокбастерів про кінець світу. Чи загрожує Землі апокаліпсис через зміщення її осі?
Потужність такого енергетичного виділення досить величезна.
Енергія цунамі проти енергії мирного атома. Вибухи на Фукусімі. У повітрі дедалі частіше лунають назви Хіросіма, Нагасакі, Чорнобиль. Як підтверджують профільні науковці, під upливом величезної енергії, яка виділилась унаслідок японського струсу, земна вісь справді змістилася на 17-18 сантиметрів. Причому упродовж секунди, можливо, кількох. Це справді шалений за своєю потужністю стрибок. І якби такі темпи тривали бодай декілька хвилин поспіль, порушення планетарної рівноваги і насправді набуло б апокаліптичних масштабів. Але, на щастя землян, зсуви такої інтенсивності подія доволі рідкісна.